Друзі, всім привіт! Я зараз знаходжусь біля станції метро Арсенальна і хочу спуститись в самий низ і показати вам цю станцію. А знаєте, чому саме станція метро Арсенальна? Тому що до дві тисячі двадцять другого року вона вважалась самою глибокою в світі. Її глибина с-, майже сто шість метрів. Але китайці не стоять на місці, і, е, в дві тисячі двадцять другому році вони відкрили в Китаї нову станцію, глибина якої сто шістнадцять метрів. Але, як ви розумієте, Арсенальна залишається однією з самих глибоких в світі, тому хочу вам її показати і спуститись в самий низ. Давайте заходить. Так, купляємо квиточок, вводимо номер телефону,
Пильнуйте в метрополітені поведінку малих дітей для того, щоб уникнути травмувань.
кидаємо вісім гривень, сплатити. Ох, він завжди падає. І тепер заходимо. Тут ескалатор з, з двох частин, тобто ми зараз, е, спускаємось в першу частину, потім такий невеличка така площадка, перехід, і потім друга частина ескалатору. Так, їдемо вниз. Було б ще цікаво, е, подивитись, скільки по часу спускається. Ну, я думаю, хвилин, навірно, п'ять, так це точно. А ось прийшов потяг, бачите, люди виходять наверх.
Так, ось ми під'їжджаємо до цієї площадки такої перехідної і будемо спуста- спускатись далі. І друга частина. Напомню вам, спускаємось на глибину сто шість метрів. Рекламні щити такі стоять з підсвіткою. Хто поспішає і не має часу або бажання стоять спускатися, отак ідуть пішки ще. Я коли поспішаю, те ж саме роблю. Ну як вам, надоїло вже чи ні? Довго. Ну ось майже і спустились. Ви бачите, там теж прийшов зараз потяг, ось люди виходять.
Так, мені зараз в сторону Хрещатика їхати, так що я буду сідати тут. О, якраз і прийшов потяг. Все, всім гарного дня, до зустрічі.